Мобілізація жінок у липні. Хто може отримати штраф 17 тисяч гривень, якщо не оновить свої військово-облікові дані? Вітаю вас, шановні друзі. Продовжується в Україні вся оця незаконна мобілізація, весь оцей незаконний військовий стан. Ну і, звичайно, мобілізація стосується частково і жінок. Мається на увазі жінки, які мають медичні спеціальності. Ті жінки, у яких немає медичних спеціальностей, то вони, як і це було раніше, можуть оновити свої військово-облікові дані в ТЦК за власним бажанням. Тобто не хоче, може не оновлювати. Але жінки, у яких є медичні спеціальності, причому там не просто лікарі, там медсестри, сюди входять навіть такі спеціальності, як токсикологія, фармакологія, біотехнології та біоінженерія. Тобто всі ці жінки, які мають всі ці спеціальності, вони зобов'язані оновити свої військово-облікові дані в ТЦК. Якщо вони цього не зроблять, то їм загрожує штраф до 17 тисяч гривень. Причому, як наголошує прикордонна служба, таким жінкам не буде заборонено виїзд з України. Я вже писав в своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю, про два випадки, а саме один з випадків був на Чернігівщині і один на Закарпатті, коли жінки через те, що вони не оновили свої військово-облікові дані, але вони мають медичну спеціальність, їм було присуджено штраф у розмірі 5,5 тисяч гривень. Саме головне і саме цікаве, що одна із цих жінок, вона взагалі не працює медиком, тобто вона колись давно вчилася, але зараз працює абсолютно на іншій спеціальності, тому думала, що їй не потрібно оновлювати дані. Але ні, суд все-таки визнав її винною і впаяв штраф в 5,5 тисяч гривень. Ну, зрозуміло, для чого піднімаються всі ці новини. Влада намагається якомога сильніше залякати людей і якомога більше зібрати даних по українцям. Тому що їм треба точно знати, скільки українців вони вже утилізували. Бо, як я постійно повторюю, українській владі потрібна Україна без українців. Хоча це навіть потрібно не українській владі, а тим, хто віддає накази українській владі.